Доброго дня, мої дорогі підписники і гості мого каналу. Ми знову у кроликів. Сьогодні прийшов час вакцинувати маленьких кроленят. Кому цікаво, підписуємося, коментуємо, ставимо вподобайки. Хто помниться, дітки баклажанчика. Я його продала на базарі, бо мені було жалко забити такого гарного кроля. А це його останній виводок. Кроленята доволі гарні. Ось такі. Є такі ось до сіромашки є. Подивіться, які. Екзотика. У мене таких ніколи не було. Ось такі кроленятка. Вони вже доволі гарні. Сьогодні я їх буду вакцинувати від міксоматоза. Бо ті три виводки в мене маленькі, а ці вже такі доладні, що їх треба вже вакцинувати. Кроликів я вакциную, я не експериментую, а вдруг пронесет. У мене такий варіант не проходить. Я завжди вакциную. Вакциною е, різною. Я не вакциную комплексною, тільки по окремо міксоматоз і окремо гім. Бо дуже багато відгуків чула, що комплексна буває пробиває. Я не хочу ризикувати, і мені краще два рази їх вколоть, чим один раз пів поголов'я винести. Начнемо. Колю завжди у задню ножку. Я ніколи не колю підшкірно, ось тут, тому що буває, збирається пухірець і вакцина не розходиться. Я його беру під мишку, беру за задню ножку, шприц і вперед. І нічого сложного немає. Ось і все. Отакі нас кролики. Хулігани маленькі. Вони дуже приємні на дотик, такі м'ягенькі. Просто порадуватися для себе. Такий крапуз. Тут нічого тяжкого немає. А такі біленькі є. Ось. Красотулі. І чорненькі, і біленькі.
У мене знизу стоїть ящичок, я їх кидаю туди і все нормально. Тихо. Ч-ч-ч. І ви подивіться, які в мене двоє є з опущеними вушками. У мене ніколи не було ніяких баранів і прочих у виводках. Скоріше за все, що у баклажанчика десь в якомусь роду були бак-, е, ці барани, бо вуха, кінчики висять. Це один. І ось такий самий другий. Ось, подивіться. Бачите? Вушка висять, гляньте. Це скоріше за все, що десь у виводку був баран в якомусь. Бо у мене у поголов'ї ніколи не було. Ось і все. Всі кролики провакциновані. Нічого з цьому тяжкого немає. А його заодно потіскаєш отако, і робиться на душі легше. Правда, кролюка? Ось такі. Це дітки баклажанчика. Після того, як вакцинувала, я їм даю трошечки смаколиків, щоб вони заспокоїлись. Водичка в них є. Ось і все. Нічого тяжкого в цьому немає. Колола я їм вакцину київську Лапіум Мікс. Вона мені подобається. І Київ недалеко, завжди свіжа. Ось так. Ходімо, покажу остальних кроликів, які в мене зараз є. Це ось дівчинка, яка була манюсінька. Вона підтягнулася, дуже гарненько виросла. Ось така вже дівчулечка стала. Дуже гарненька зробилася, підросла. Її ображали, вона не могла рости. А саменька вона росте дуже гарно. Це наш татусь, перчик. Мазун, мазун такий. Ой, це перчик, це чудо. Ще тут перець.
Ганяє кругом, мажеться, треться і сить. Такий. Але він дуже молодець, справляється на ура. Це дівчинка, м'ясний відділ. Їх було двоє, другу я відсадила. Покажу зараз чому. А ця дуже гарна, росте гарно, шуба гарна, але піде в м'ясний відділ. А це мої підросточки. Дивіться, які вже гарні кроленята. Шубки вдівають срібло, дуже гарне срібло. Ось подивіться, які шуби в них. Кроленята дуже й дуже гарненькі. Ростуть гарненько, піднімаються, дуже такі вони класнючі. Всі їдять, вушка чистенькі. Вони вже вакциновані і від гем, і від міксоматоза. Ось такі кроленятки. Вже, бачите, і на носиках вдіваються вже. Мордочки вдіваються також. Ось такі кроленяточки. А це кроличка, цукерочка, в якої шість робочих цицьок і шестеро кроленят, яких вона витягнула. Кроленята гарні, дуже задовільні такі. Один з білим носиком. О, а остальні такі чорненькі, будуть срібло. Кроленята гарні, але мені не подобається, що в неї мало робочих цицьок. І вона скоріше піде в вибраковку. Дала трошечки смаколиків, хай посмакують. Ось такі. Це вже дітки перчика. А ось кроличка з білим носиком. Ось у нас білий носик. І десь у нас є таке дитятко з білим носиком. Ось. Всі кроленятка живенькі, здоровенькі. Витягнула вона всі гарненько, з гніздечка вийшли всі. Викормила вона нам дуже-дуже добре. У нас, оказується, не один з білим носиком, а два. Ось один, а ось другий. Ось такі кроленятка. Вже буду їх вакцинувати від міксоматоза, а через дві недільки провакциную від гем. Це так зелень ждуть, уже зелень. Ось такі кроленяточки в нас. А це кроличка-лялечка і її дітки. Кроленята дуже гарні. Хто помнить, вона ви, е, родила кроленят, і через десять днів вона погуляла, і я її знов звела. Вона другий раз погуляна була і кормила ще тих.
В итогі в неї два виводки, один за одним, і всі кроленята дуже-дуже хороші. Отакі малявки. Дуже кроленята гарненькі. Я її цей раз пускати в случку не буду, вона буде відпочивати. Рази получилося рано, а це пустила на повтор. Отакий наш красавчик. Він дуже гарний, старається, дуже молодець. Це кроличка цукерочка. Вона вже погуляла з перчиком. Гуляла вона двадцять п'ятого нуль четвертого. Дуже гарненько погуляла. Бачите, які вушка чистенькі, гарненькі. Нема ніяких вредителів у нас. Вона ви-, викормила свій виводок дуже гарно і вже погуляла з перчиком. Ось моя кроличка, яка піде на заміну кролички, е, цукерочки. Е, я, е, її відсадила, і для того, щоб вона пішла в случку швидко, я їй підсипаю в кормушку горохи нашого перчика. Вона чує його запах і дуже швидко кролиця зривається в охоту. Я її вчора насипала, побачимо, за скільки днів вона прийде в охоту. Ця в мене буде кроличка на заміну цукерочки, і я надіюсь, що вона мене не підведе. Вона доволі гарна, крупна, дуже гарне срібло в неї. Ось така дівчинка дуже гарна. Я її хочу пустити в роботу. Ось такі наші справи. Так що, кому цікаво, підписуємося, коментуємо. Може, хто знає, чому такі вушка. І це тільки вдвох. Ось один і ось другий. Всі остальні маленькі, гарненькі вушка, а ці два клаповухих.